Днями у Смілі відбулася презентація книги роздумів та спогадів смілянина, захисника України Пета Жаркова. Книга, що стала літературним дебютом автора, побачила світ під назвою «Різні інші».
Мене запитували, про що книга. Ну, про що книга? Ну, якщо я скажу про кохання, так, про кохання. До людей, до країни, знову ж таки, да, якщо трішки е, змінити це слово, ну, яке має таке визначення. Але все ж таки про людей, про таких, як ми, людей, про інших людей. На жаль, і вони інші. Ми всі різні, надзвичайно різні. І це така радість, що ми різні. Це, ну, щастя. Але, на жаль, трапляються люди не тільки різні, а й інші. Тому, напевно, все-таки прочитати важливіше.
Бажаючих познайомитися з першою книгою легендарного прикордонника-штурмовика Пета Жаркова виявилося надзвичайно багато. Серед тих, хто прийшов на презентацію, були знані в місті літератори, митці, друзі родини Жаркових, представники влади та пересічні сміляни. Висловити слова поваги та вдячності автору завітала і заступник міського голови Сміли Тетяна Карло.
Хлопцям і дівчатам, які з перших днів, не шкодуючи ні сил, ні свого здоров'я, ні свого життя, про це не думали вони. Пішли захищати кожного з нас. І сьогодні по Смілянській, завдяки їм і тим, кого сьогодні немає, по Смілянській землі не ходять орки. Тому низький уклін вам і щира, щира за це подяка. Ну і, звичайно, стіни цього закладу бачили і чули різні презентації. Я впевнена, що там рядки від чистого серця, і вони пережиті подвійно, тому що він це бачив, бачив смерть, бачив випробовування, а потім це ще пережив і поклав це ще в рядках. І я вам щиро дякую. І дякуючи Богу, що ви тут з нами, низький уклін від міського голови, від всієї нашої громади, від всіх, хто тут сьогодні присутній. Це повага до вас і, щир, і в вашому обличчі всім героям, які захищають. Ну і, звичайно, про наші символи смілянські. Спасибі вам.
Різні інші – це опис подій без хронології. Ця розповідь є скороченим варіантом перенесених на папір думок, спогадів. Вона є тим імпульсом, який допомагає пригадати все те, що відбувалося зі мною, моїми друзями та товаришами. І не тільки. Це життя на війні, це життя біля війни, це життя з війною, написав в анотації Петро Олексійович. Вчергове пережити емоції, котрі панують на війні, не просто зауважили ті, хто вже має письменницький стаж, проте нині вкрай важливо.
Це не так просто. Це ще раз доказує те, що ми незламні, що навіть у таких складних умовах наші душі живі, вони мріють, вірять в майбутнє і пишуть, пишіть. Хай вам Бог допомагає.
Хотілося б всі, що пройшли Оце горнило страшної війни, ну всі, звичайно, не зможуть, але хто має якийсь хоч нахил до написання, написав, бо це і буде усна історія України, яка буде відрізнятися від того, що колись напишуть академіки, але вона буде справжня, а не прикрашена і не вигадана.
Під враженням від книги Петра Жаркова народжувались нові поетичні рядки.
Він не був письменником чи поетом, він лиш військовий доброволець. Пішов сім'ю він захищати і український свій нарід, тому що батько він громадянин та чоловік. Він душу клав у це письмо, згадав усе, що з ним було, згадав усіх він побратимів, і тих, хто поруч зараз з ним, і тих, хто там, на небесах.
Підтримували Петра Жаркова у прагненні викласти власні роздуми і спогади на папір і його рідні. Дружина Наталія, яка почала волонтерити з перших днів війни і стала першим рецензентом книги «Різні інші».
Книгу почали писати давно, мабуть, іще з вісімнадцятого або сімнадцятого року. Але він те, що з чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятий рік, він трошки відсунув е, на потом, як скажуть. А цю книжечку він почав, почав писати ще в бліндажах, в окопах, на нулі. Занотовував десь в телефоні чи на якійсь бумажці, чи навіть в тих палітурках, які залишалися на книжках, він там, мабуть, теж накидував, накидав щось. Як просив автор, ми не змінювали сам формат книги в висловлюваннях. Тобто хотіли бачити цю книгу, як, як автор бачить. Так, да, да, не, не змінювали нічого. Фото кольорові, хлопці, багато хлопців загинули із цієї книги. І будемо пам'ятати.
Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона. Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Мамо, розкажи, чому війна і коли закінчиться вона.